Конкретної роботи. Це Меджибіж, да, ви бачите фортецю Меджибіжську знамениту. Чим ми займаємося взагалі, так? Які роботи проводяться? Фактично, от щодо тих робіт, які вже проведені протягом останніх 2 років, які були. Це знімали зовнішній шар землі навколо фортеці, для того, щоб можна було створити екскурсійний маршрут навколо фортеці, не виходячи на проїжджу частину. Будь ласка, наступне. Тут можемо просто листати, як результат нашої роботи, пролистуйте, будь ласка. От конкретні наші значить, точки до, під час роботи і після роботи, коли ми розчищали зовнішні стіни фортеці. І, ну, власне, той результат, який є, він залишився на сьогодні таким, тобто там десь, можливо, заросла трава, але фактично той рівень землі, він був знятий, і от фактично той фестиваль міжнародний, який проводиться в Меджибожі, він потім нам дякував за те, що ми звільнили місця і для людей, які приїжджають, і, власне, можливість для того, щоб там зупинятися. Далі, будь ласка, прокручуйте. Підземелля фортеці також ми от тільки минулому році почали їх осваювати, так би мовити. Трошечки буквально торкнулося цього питання. Там величезний обсяг роботи і величезні збережені приміщення, які можна і експонувати, і щось влаштовувати там, ну, на кшаль там, куштування там якихось там вин чи щось меджибіжських, які зацікавлять, звичайно, туристів. Ну і, звичайно, благоустрій самої пам'ятки, яка потребує цього. Будь ласка, далі. От, як і всередині самих палацу Синявських працювали, розчищували це, це робили все волонтери. Будь ласка, пролистуйте далі, я думаю, що... Ізяслав, наступний наш об'єкт, який ми брали. Там нам вдалося якраз перший наш досвід, коли нам вдалося поєднати інтереси і зацікавити, мотивувати громаду. Коли ми приїхали на роботу, нам забезпечили висотну техніку, з якою ми вибиралися на стіни і допомагали чистити від дерев стіни палацу. Як ви бачите, це такі досить серйозні роботи були проведені там. З нами спільно працювали близько 300 місцевих жителів Ізяслава, які вийшли там і школярі, і комунальні служби, і співробітники управлінь, які цілий день працювали, вирізали, вичищали оці об'єкти, які є там. Звичайно, студенти не їдуть лише попрацювати. Після роботи їх чекає екскурсійна там програма велика. Наступний, будь ласка, слайд. Ось, наприклад, тут, в Меджибожі, Олег Григорович Погорілець, який присутній, розказує студентам про легенди, про унікальні приклади з історії фортеці, які не почути на звичайних екскурсіях. Я переконався це на власному досвіді, порівнявши багато різних екскурсій.
По різних місцях. І це, звичайно, студентів найбільш зацікавлює. Це справляє дійсно враження. По-перше, поспілкуватися з унікальними, цікавими людьми, а я думаю, що всі люди, які присутні тут на конференції, в прес-конференції, вони є такими людьми, якими є що поділитися з молоді, є що їм розказати. І це якраз можливість почути і побачити з іншого боку відомі вже пам'ятки. Ви були в Меджибожі, кожен з нас був в школі ще десь, але побачити їх зсередини, а це в буквальному сенсі зсередини, адже найбільше враження про Меджибіж залишається про ті місця, які не відвідують туристи. Це так і є. І от можливість відвідати їм з відповідними заходами безпеки, в касках, наприклад, підземелля, вражає найбільше враження. Далі, будь ласка. Ізяслав. Звичайно, це фото на згадку. Да? Завжди кожна група їде. Оцей костьол, до речі, який зараз от на цій фотографії такий неприглядний, він зараз реставрується, він буде виглядати вже скоро, ну, дуже гарно, виграний великий проєкт Ізяславською місцевою громадою. І фактично так співпало, що після нашого проєкту вони почали активний рух до створення в Ізяславі державного заповідника. На сьогодні цей процес тривалий, створені паспорти всіх пам'яток, які там знаходяться, і зараз виготовляється там історико-архітектурний опорний план, так? Правильно я кажу? Я перепитую, чи я коректно кажу інформацію, яку доношу. Будь ласка, далі. Меджибіж, ну і далі. Антоніни, це наш минулий рік і виїзди. І Санчики. Будь ласка, далі. Наші плани на 2014 рік. Що плануємо, що бачимо? Да? Більш конкретно, більш розлого. Прошу. Меджибіж. Фактично, ми цього року замахнулися на дуже амбітний проєкт, який, я сподіваюся, і підтримує і журналістська громада в плані висвітлення його. Це не тільки такий простий благоустрій території, а певні відновлювальні роботи за допомогою ми хочемо організувати волонтерів-висотників. І от сьогодні присутній один із таких волонтерів, які готові будуть безкоштовно виділити день або два свого робочого часу вкрай завантаженому графіку осінньому, всі зараз готуються до опалювального сезону і до холодної зими, для того, щоб відновити зубчики Меджибіжської фортеці, ті, що є, ну, фактично найбільш таким з огляду, тому що вони сьогодні на великий відсоток, я не скажу на який, але зруйновані. З них майже у всіх відсутнє накриття жестяне, і вони фактично з них починається руйнація самої стіни. Якщо нам вдасться протягом цього півріччя, протягом цього фактично місяця-двох зробити цей проєкт, а от власне кошти на матеріали ми заклали в основну частину гранта президента, це виїзд, кошти на виїзди, кошти на от, власне, ці матеріали. Я думаю, це буде надзвичайно великий проєкт такої вагомої допомоги, яку здійснили волонтери. От. Ну, але більш конкретно я тут вже Дам можливість саме Олегу Григоровичу про Меджибіж сказати. Далі, будь ласка, наступний. Це очищення підземель фортеці, воно залишається актуальним. Далі, будь ласка. Жванець. Унікальна фортеця на унікальному місці, да, по суті, на усті двох рік, Збруч і Дністер. Дуже живописне місце, але надзвичайно, надзвичайно захаращене. Ми от там були позавчора, і враження просто вражаюче від того, як пам'ятка національного значення, яка могла би приносити в бюджет Жванця великі, я вважаю, кошти, якщо правильно все організувати, вона, по суті, невидима. Там немає ні вказівників, і це не тільки стосується Жванця, Сатанова або інших місць. Майже в усіх місць дороги відсутні вказівники, відсутні інформаційні дошки, що людина пересічна, приїхавши без екскурсовода, нічого там не побачить і не зрозуміє. Далі, будь ласка. Це такий стан сьогодні Жванця. Ви бачите, що фактично, щоб сфотографувати море, потрібно залізти і побачити їх зсередини в ліс, по суті. Далі, будь ласка. Зіньків. Я не буду коментувати, листайте, будь ласка, ви побачите цю роботу і стан цих пам'яток, який вимагається. Сатанів. Це найкращий вигляд, який сьогодні є. Фортеця заросла, бензопили, мотокоси потрібні, люди, руки, які потрібно буде це все виносити, вивозити звідти для того, щоб розкрити їм його туристам і місцевим жителям. Далі, будь ласка. Антоніни – це панський парк, який був при маєтку Потоцьких, надзвичайно красивий, за твердженнями фахівців Пажимських, які в нас є один з найбільших фахівців в маєтку Самчиків, один із найбільш перспективних і таких красивих парків нашого регіону. Далі, будь ласка. Ізяслав – це очищення палацу Саногушків. Нас знову запрошують саме цю роботу повторити. Далі. Самчики, благоустрій території. Ну і, власне, на цьому все. Я спеціально залишив свої координати, вони є також в прес-релізі, тому що ми вільно запрошуємо журналістів взяти участь у самих безпосередніх виїздах. Виїзди здійснюються щосуботи і щонеділі, фактично постійно, за деяким виключенням, можливо, на день міста ми не поїдемо, можливо, там, якщо буде погана погода, ми не поїдемо. Ми з задоволенням надамо вам місце, включимо вас в можливість подивитися, відзняти сюжет. Починаючи з завтрашнього дня. Завтра і післязавтра ми їдемо в Самчики. З наступних тижнів ми починаємо більш дальні поїздки на Жванець і так інші об'єкти. Тому я сподіваюся отримати від вас певні дзвінки і бажання поїхати. Тепер я хочу передати.